Мікрорайон Ліски поступово відновлюється після російських обстрілів. Місцева влада разом з міжнародними партнерами реалізує проєкт по відбудові житлової інфраструктури. Роботи охопили десятки будинків та прилеглі території, повертаючи людям комфортний простір для життя. Як саме відновлюється мікрорайон та що очікується на наступному етапі, дізнавалася наша знімальна група.
З початку повномасштабного вторгнення Миколаїв зазнав численних обстрілів, унаслідок яких було пошкоджено чимало житлових будинків. У мікрорайоні Ліски частину цих будівель вдалося відновити. Це стало можливим завдяки спільним зусиллям міжнародних партнерів UNOPS, Королівства Данія та міської влади. Проєкт охопив як самі будинки, так і прилеглу інфраструктуру.
19 будинків вдалося відновити в частині скління, я маю на увазі не тільки місць загального користування, але й приватних домогосподарств. Ремонтували під'їзди, ремонтували покрівлі. Крім того, те, що бачать всі, ну, те, власне, чому таке відкриття ми сьогодні маємо, це відновлення міжквартального проїзду зі всіма доріжками пішохідними. Це дуже велика інвестиція. Ну, повторюю, що мікрорайон налічує в собі близько 19 будинків, тому дуже велика кількість людей є бенефіціарами цього проекту і будуть користуватися, ну, фактично проживаючи в новій інфраструктурі.
Ініціатива, завдяки якій реалізували ремонтні роботи, має назву «Відновлення громад і соціальної інфраструктури». Заступниця проєктної менеджерки міжнародної технічної допомоги цієї програми Світлана Закринецька зазначає, будинки та прибудинкові території мікрорайону Ліски – лише частина масштабної відбудови Миколаєва.
43 будинки було всього в нашому обсязі робіт. Це був мікрорайон Ліски, 19 будинків тут, і мікрорайон Корабельний, 23 будинки там. В цьому мікрорайоні Ліски ми відновили в 16 будинках і квартири, і зони загального користування. В трьох будинках відновили квартири. На додачу до будинків ми також відновили ось ці прибудинкові території, внутрішньоквартальні проїзди.
Наразі в планах місцевої влади нові проєкти за кластерним принципом. Кластери – це об'єднання будинків за географічною ознакою. Навіть якщо поруч із сильно пошкодженою будівлею розташований менш постраждалий об'єкт, вони відновлюватимуться разом, пояснює заступник міського голови Сергій Корінєв.
Ми будемо укладати договори по відновленню 54 багатоквартирних будинків. Це проект HOPE, ця інформація вже була в медіа. Ці багатоквартирні будинки будуть відновлюватися не кожен окремо, вони об'єднані в кластери. В кластери об'єднуються для того, щоб створювати ну, нову якість життя, тобто з відновленням двору, з відновленням дитячих майданчиків, з будівництвом паркувальних майданчиків, з відновленням об'єктів критичної інфраструктури.
Відновлення тривало 1,5 року і стало не просто ремонтом будинків, а повернення затишку і комфорту для жителів мікрорайону. Цей проєкт – важливий крок на шляху до відродження міста, яке щодня долає виклики війни. Яна Циня, Валерій Федченко, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».